Розділ «Привіт» у мобільному застосунку Приват24. Авторизуйтеся в мобільному застосунку Приват24. Виберіть на головному екрані сервіс «Привіт» або перейдіть у розділ «Сервіси» та натисніть на іконку «Привіт». Ознайомтеся з деталями роботи програми лояльності «Привіт» та натисніть «Зрозуміло». Для детального ознайомлення з роботою сервісу «Привіт» натисніть на іконку «І», в якій буде розміщено деталі про кожний блок сервісу. Натисніть на кнопку «Зрозуміло», щоб повернутися на головний екран. Що є в розділі? Блок «Накопичено» відображає суму накопиченої вигоди за акційними пропозиціями, яку потім можна вивести на картковий рахунок. Блок «За весь час» відображає статистику отриманої вигоди. Розділ «Пропозиції» відображає всі доступні персональні акційні пропозиції від партнерів зі знижкою та кешбеком. Розділ «Активовані» відображає вже активовані персональні пропозиції. Як активувати акційну пропозицію? Натисніть на картці пропозиції знак «плюс», щоб активувати акційну пропозицію, або натисніть на картку, після чого відкриються деталі акційної пропозиції. Натисніть кнопку «Активувати». Вашу акційну пропозицію активовано. Тепер вона знаходиться в розділі «Активовані». Як отримати знижку? Після успішної активації оплатіть покупку карткою Приватбанку в мережі магазинів або на сайті партнера, залежно від умов акційної пропозиції. Деталі отриманої знижки можна переглянути в транзакційній виписці. Отримана вигода позначається іконкою від сервісу «Привіт». Як отримати кешбек? Після успішної активації акційної пропозиції потрібно здійснити купівлю з карткою Приватбанку в мережі магазинів або на сайті партнера, залежно від умов акційної пропозиції. Деталі отриманого кешбеку можна переглянути в транзакційній виписці. Отримана вигода позначається іконкою від сервісу «Привіт». Також сума отриманого кешбеку відразу відобразиться в розділі «Накопичено» на головному екрані. Як вивести накопичений кешбек на власну картку? Потрібно відкрити розділ «Накопичено» і вибрати картку для зарахування кешбеку. Також слід ознайомитися з умовами виведення коштів, а саме з розміром податку 19,5% від загальної суми накопичення. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Вивести». Після успішного зарахування кешбеку сума в розділі «Накопичено» обнулиться, а кошти буде зараховано на вашу картку. Де ознайомитися з історією вигод та виплат за акційними пропозиціями від сервісу «Привіт». На головному екрані є блок «За весь час». Натисніть на блок, в якому буде відображено суму отриманої знижки та суму накопиченого кешбеку за весь час користування сервісом «Привіт». У вкладці «Історія вигоди» зберігається історія отриманих вигод, а саме знижки та кешбек. У вкладці «Історія виплат» зберігається історія виведених коштів на картку. Користуйтеся програмою лояльності «Привіт» та отримайте максимальну вигоду від купівель.